Політех, привіт.
Сьогодні у найкрутішого студентського арт-простору «Вежа КПІ» день народження.
Треба святкувати ж майже ювілей. І саме тому ми тут.
Зараз почалась ярмарка.
Марина координує все, що відбувається у вежі.
Тут можна подивитись, придбати від в'язаних іграшок до свічок. Також у нас там є дівчина, яка навіть малює швидкі портрети. Також у нас є безалкогольний бар і є смаколики.
Організатори чергові вежі. Усі студенти. В планах ярмарок, музичний джем і ввечері кіношка.
Також у нас буде невеличкий аукціон, ми будемо розігрувати шеврончики, і загалом ярмарок частково він благодійний, тобто ми збираємо частину коштів, передамо на актуальний збір для зе ес у.
А це мінімум двадцять відсотків від усіх продажів.
Марина розповіла, що розігруються шеврони.
Це шеврони тридцять третьої окремої механізованої бригади.
Сергій Брізінг, івент-менеджер по благодійним двіжам.
Мені їх надіслали самі хлопці, зараз вони потребують зарядної станції, яка їм буде в польових умовах дуже корисною. Це шеврони, у мене є їх декілька. Один з них це офіційний, той, який вони носять у себе на плечах.
В бригаді є дизайнери, тому хлопці самі оновили вигляд шеврону.
Є польова версія, яка якби не палить їх в польових умовах, є парадна версія, таких буде трохи менше зроблено.
Можливо, у нас такий собі ексклюзивчик.
Так, саме так. Тому що їх ще ніде не розпро-, не спо-, не розповсюджують, надіслали ми їх саме звідти, саме для того, щоб зараз належну потребу закрити.
Продавати можна все, що не є забороненим або підакцизним товаром. Здається, час провокативних питань. Де алкоголь?
Нема алкоголю.
А чому?
А КПІ проти алкоголю, тому но-но-но.
Отак от.
Отак от.
Привіт, а я бачу, ти тут що? Що продаєш?
У мене тут обкладинки на паспорт і на закордонний паспорт, прищепочки для фотографій.
Це свічки з натурального соєвого воску з використанням аромаолій і також з гіпсовим кашпо або ж стакані. Це повністю ручна робота. Є новинка з Кремлем, от, і він символічним запахом бавовни, і вони десь по триста шістдесят гривень.
Дівчата кмітливі, тому...
Любі глядачі, ви можете знайомитися з асортиментом, перейшовши за нашим інстаграмом.
Так, велике дякую.
Підтримуємо КПІшників. Всі розуміють, що студент – це людина зі, скажімо так, обмеженим бюджетом. Тому кожен крамар має виставити хоча б один товар дешевше ста умовних одиниць. Що тут робиш? Не відволікаю?
Я сесію здаю.
А люди не тільки тут продають, а й вчаться. Ось які тут заходи проходять.
У нас а, присутні жаби. Одну вже забрали, на жаль, але так трапилось.
Боже, від сім'ї відірвали прям від родини жаб.
Та, ось о, в єдиному екземплярі у нас сидить тигр, чекає свого хазяїна, можливого. До речі, в нас ще є шарлотка сто, сто п'ятдесят, двадцять.
А тим часом музичний джем вже почався.
Так, Петя, мені обіцяли кіно. Розказуй, що за кіно і коли як.
Сьогодні у нас буде корпорація монстрів.
Петя керує кіношкою.
Це традиційний захід протягом п'яти років. Тож сьогодні ми разом обрали цей мультфільм.
Це мультфільм мого дитинства завжди такий теплий.
Це наш традиційний захід, який ми проводимо щотижня по п'ятницям.
Попередня реєстрація обов'язкова.
А у самій вежі щось сьогодні буде відбуватися? Ото-то там.
Зверху у нас є оглядовий майданчик, туди можна просто прийти і подивитися на гарний краєвид Києва.
А цей краєвид я вам не покажу. Краще прийдіть і погляньте на цю красу самі.
У наступному році відзначимо вже річницю, ювілей арт-простору. А поки спостерігаємо, як він розвивається.
Вежа КПІ – це дуже таке атмосферне місце. Тут можна і відволіктись, і надихнутись, і корисно для перемоги справу зробити, задонатити нашим хлопцям-захисникам, ну, поміж інших донатів зе ес у. Ну що сказати, так тримати, КПІшка. А це був Собко Дмитро для КПІмедіа. До зв'язку.